Хустка – то символ жіночності. Про всі таємниці хусткування можна було довідатись у Прилуках на мистецькій алеї у День вишиванки. Майстер-клас із хусткування організували і провели творчі працівниці бібліотеки Забашти. Довідатись про секрети цієї давньої жіночої традиції, вміння пов'язувати і носити українську хустку пощастило і знімальній групі подій. Пані Ніно, зараз яке в нас хусткування?
Так,
Це святкове?
це святкове, але тоді говорили празничне, тому що одягали тільки на праздник, жінка праздна йшла, святкова. Обов'язково повинна бути, одягали очіпок, і ось тут воно виглядало як корона. Можна було одіти дві хустки, щоб одна виглядала, ну, наприклад, червоного кольору, а поверх білого. Обов'язково оці, які ми надіваємо шишки, оці, щоб зав'язуємо віночком, обов'язково вони повинні показати всі квіти, всі кольори хустки, тому що якщо попадає тільки біле, то хусткування неправильне, тому що красу хустки ми не показали. Далі, якщо у вас ідуть отакі хвильки, як ось тут зараз у нас получилися, оце хусткування правильне. Воно не йде простою такою полосою, воно йде хвильками, отакими шишечками. Оце вважається гарно, правильно захустковане.
А ще пані Ніна по секрету розповіла, у який спосіб українські пані могли підкреслити свою гоноровість.
Дуже гарно виглядає оцей хвіст. Його окремі гонорові жінки, гонорові пані носили так, щоб ще він йшов і гойдався ззаді. От як він отак, ви його відчуваєте десь ззаду, значить, ви розкішна дама, багата. Значить, у вас хустка дорога, празнична, святкова.
А хусткування відрізнялося у заміжніх і незаміжніх дівчат?
Відрізнялось, тому що заміжні дівчата, це вже молодиці, це вже жінки, вони обов'язково повинні були покрити волосся. Дівчина могла одіти, ну, дівчата взагалі одягали тільки восени, взимку вони мали право показати своє волосся. Жінка волосся ховала, волосся вона берегла тільки для чоловіка.
Усім охочим майстриня пов'язала хустини за давніми зразками, а також розповіла про традиції хусткування, значення цього головного убору та про символізм хустки. Бо ж хустка нині займає впевнене місце у гардеробі кожної сучасної жінки.
Ми хусткуємо, мабуть, уже років 3. Як тільки увійшло в традицію День хустки в Україні, ми перші почали проводити ці дні хусткування. І спочатку в нас нічого не вийшло. Ми багато переглянули відео в інтернеті, тому що хусткування є дуже багато методів, способів. Зараз ми робимо найлегші, те, що ми набили руку, і найшвидше, тому що люди хочуть. Можна зробити із шишкою, можна зробити із двома шишками, можна зробити із кульками, коли хустку взагалі зав'язуєш на квадрат, а не на трикутник. Можна зробити з очіпком, можна без очіпка, можна робити із двома хустками, можна робити один колір і до нього підбирати дві хустки і зав'язувати шишки по краях. Тобто все це можна урізноманітнити, але хустка завжди прикрашає жінку, вона додає їй якогось характеру, якогось образу, краси.
І підкреслю якраз.
Усі учасниці заходу отримали не лише вміння з пов'язування хусток, але і масу задоволення від спілкування. Майстер-клас укотре довів, що правильно пов'язана українська хустка робить жінку надзвичайно красивою і чарівною.